Т-103 ПТ-Сау, преміум танк 8 рівня в World of Tanks. На даний час знаходиться у боновому магазині, ціна якої становить 8000 бон. Розглянемо ТТХ, особливості та геймплей даної машини, а також з'ясуємо, чи варто брати її на даний час. Середня разова шкода становить 440 одиниць, досить середній показник для 8 рівня, дивлячись на КД гармати. Натомість відрізняється високим бронепробиттям, як базовим, так і преміум снарядом. Гармата має прийняту точність, кути вертикального наведення, мінус 8 до знизу та плюс 30 до гори. А ось швидкість польоту снарядів невелика, це треба буде враховувати. Приємний факт, що базові, що преміум снаряди являються бронебійними. Має у запасі 1250 очків міцності, що є середнім показником для ПТ 8 рівня. Номінальні показники броні являються лише цифрами. Корпус пробивають 6 та 7 рівні. Броня башні і має 220 мм, це не означає, що можна нею впевнено танкувати. Так як на ній є командирський люк, який має великі розміри. При цьому має базовий огляд 380 метрів та дальність зв'язку 730 метрів. Маса машини 63 тони, при потужності двигуна 900 кінських сил дозволяє динамічно набирати максимальну швидкість 40 км в годину. Завдяки швидкості повороту шасі та повному оберту башні закрутити її буде важко. Проблеми у танка є з маскуванням, низький коефіцієнт із-за габаритів самого танку. Ознайомившись з ТТХ танку, можемо виділити його сильні та слабкі сторони. Переваги: високе пробиття, башня повного оберту, комфортні КВН, непоганий ДПМ, точність. Недоліки: слабке бронювання корпусу, невелика альфа, високий силует, низький коефіцієнт маскування. В загальному плані є гарною машиною, дивлячись на наявність в боновому магазині, з башнею повного оберту та, звісно, високим пробиттям снарядів, буде гарним танком для фарму, як у рандомі, так і на лінії фронту. Звісно, якщо у вас немає в наявності інших преміум ПТ. Оцінка імбовості 5 з 10. Оцінка для фарму 8 з 10. Підписуйтесь на канал, тисніть на вподобайку. Танкісти, з вами, як завжди, КУБІК TV UA.